Знаєте, до церкви я думала, що Бог – це не мій отець, а паличка-виручалочка, який має мені допомагати протягом всього мого життя, що це йому треба, щоб я до нього молилася, щоб я вірила в нього. Тепер же, коли я знаходжуся в церкві, вивчаю Боже Слово, я чітко розумію, що це мені потрібно е, бути вірною Богу і виконувати Його Слово, щоб мені мати ці благословіння Божі в своєму житті. І я розумію, що коли я кожного дня не знаходжуся в волі Божій, я не вкладаюся в Царство Боже, тобто я живу без любові, я беззаконник, тому що Ісус Христос, Він приніс закон досконалості, закон Духу Святому. І це стандарт любові. Якщо я не служу по любові, я не в Слові Божому кожного дня, я не те, що іншим людям не можу допомогти, я сама не спасаюся, тому що без любові духовний ріст, все це служіння, воно все робиться просто як релігія. А в очах Бога це взагалі беззаконня і сатані.